Фонд громади Барі видав хромбуки учням із соціально незахищених категорій. І сьогодні ми в них запитаємо, наскільки корисні ці хромбуки були, чи підсилили вони свої освітні можливості і як швидко вони адаптувалися до використання цих хромбуків. За таку можливість ми дякуємо Nova Ukraine та Подільський біорегіон.
Мене звати Христофор Ангеліна, я учениця сьомого А класу.
Мене звати Берт Ксенія, я учениця восьмого класу.
Коли ви отримали цю інформацію про хромбуки, яка у вас реакція була?
Ну, я була дуже здивована. Е, Спочатку я прийшла, я не знала, що це, що це має бути. Потім мені я поставила ноутбуки на стіл, я вже зрозуміла, що це нам буде. Я була дуже здивована. Мені дуже сподобалися ці ноутбуки, е, і вони дуже класні у навчанні.
Ну, я як прийшла, я була трошки як налякана, бо я не люблю багато людей і більше, ну, теж було якесь більше здивування.
Тобто вам не сказали, що це має бути?
Ні, сказали, ну, ми сказали прийти. Я прийшла і розказали, що це хромбук, і була, ну, приємно задоволена, що отримаю для навчання хромбук.
Це дуже класно у дистанційному навчанні, коли не з телефону, а просто з ноутбуку підключився собі, там, наприклад, скачав Viber чи Telegram і ссылку тобі скидають, ти через нього заходиш, а не через телефон, то заряджаєш багато раз твій телефон і акумулятор псується. А так, то просто в комп'ютері там не потрібна зарядка, там просто всунув в розетку і так як хочеш, скільки хочеш, ти вчишся.
Круто.
Приємний шок, напевно, ну, тому що е, життя ніби вже легше, вже не потрібно так використовувати телефон, більше інформації можна знайти на ноутбуці, і це швидше, легше, не треба двадцять вкладок як на телефоні, а просто швидко, зручно.
Тобто це все ж таки, що не кажіть, але це полегшення таке певне.
Да, велике. У мене не виходило мою електронну пошту вставити. Тоді я позвонила брату, він мені допоміг, вставив свою на, на час.
Угу.
Потім він, я коли прийшла додому, він, він мені допоміг, вставив мою електронну пошту. І у нас два акаунти. Получається, коли йому потрібно теж для навчання, він теж мене просить, я йому допомагаю, а коли мені потрібно, то я ним теж користуюся.
Він тут вчиться.
Ні, він вчиться в технікумі.
Тобто у вас дві людини користуються цим основним.
Да. Ну, буває те, що я фільми дивлюся, ти з батьками, там, з сім'єю.
Ну, я також користуюся, ну, цим хромбуком не сама. У мене є старша сестра, яка теж навчається в технікумі, навчалася. І ми використовуємо, і це полегшує навчання в суботу, бо то є онлайн навчання, і в суботу хромбук моїй сестрі. Так у нас якось поділено більше.
Вона навчається на вихідних в суботу, а у вас навчання тільки до п'ятниці.
Да. Да. Тим я використовую також для рефератів, презентацій, також зручно.
Тому
І ну, там, наприклад, так само в технікумі там вже більший типу, обсяг до роботи, то також їй допомагає це.
круто. Ви якось могли поєднати, да, гаджети, типу, з братиками, сестричками і так далі. Да? Типу, що полегшити не тільки собі, а й своєму, своїй близькій людині. Да?
Я дуже вдячна фонду за те, що вони нам вділили такий презент. Е, Цей хромбук, він дуже допомагає як і моїй сім'ї, як і іншим сім'ям, е, хто от їх отримав. Е, Тому я дуже, я дуже цьому фонду вдячна е, і дуже дякую за цей хромбук.
Також велике дякую цьому фонду, бо справді допомагає, і буду старатися використовувати якомога більше для навчання, для розвитку і щоб виходило краще виконувати домашні завдання.
Круто.